Дуже сподобалося, так. Ну зрозуміла і свої помилки так само. І, ну, деякі речі у нас абсолютно не схожі з іншими клініками, тому ну, важко сказати, але вони сто з, з, з ж гігієною вони у нас навіть простіші. У нас одна одна єдина фіксована ціна на всі гігієни. Первинні вторинні у нас в цьому питанні набагато легше. Ну а так о, взагалі дуже цікаво і. От точки росту собі намітила. Нас дещо порушена в клініці комунікація між лікарями та адміністраторами, що е, унеможливлює ефективний діалог між адміністратором та пацієнтом. У нас дуже багато залежить від адміністратора в тому плані, щоб е, пацієнт записався на повторний візит, і для цього нам дуже часто бракує інформації від лікаря, і нам дійсно потрібно, щоб лікарі ділилися інформацією, яка е, ми ж не чуємо, що відбувається на прийомі. Нам необхідно це знати, хоча б. Я б запропонувала своєму керівнику, щоб вона донесла до лікарів, що після прийому лікар, хоча б тезово, ми ж постійно переписуємося, у нас є вайбер. Вони можуть хоча б тезово нам кидати у вайбер. Порекомендуйте до Донт на консультацію. Порекомендуйте там туди. Я йому рекомендував, але мені здалося, що він мене не почув. Або там є проблеми з тим, то тим, то запропонуйте до того лікаря, або йому потрібен запис, але він не записався. Запропонуйте. Ну, тобто варіантів багато, але лікарі мовчать і через те, ми як сліпі кошенята пропонуємо у повітря, що є неефективним.